Президент Володимир Зеленський заявив, що не братиме участь у саміті G двадцять, якщо на заході буде Путін. Позиція моя особиста і позиція України – не приїжджати на саміт п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада в Індонезію в такому випадку. Як пише Укрінформ, нещодавно Зеленський вчергове отримав запрошення від очільника Індонезії. Ще раз подивимося, тут кілька днів залишилося, резюмував президент. Путін не хоче переговорів і не змінив плани щодо війни в Україні. На думку аналітика Американського інституту вивчення війни Катерини Степаненко, у Кремлі хочуть повністю захопити Україну та повалити уряд, адже риторика Російської Федерації не змінилася, а окупанти продовжують бойові дії, передає ер бе ка Україна. Це доводить, що вони не хочуть зупинятися найближчим часом, пояснила Степаненко. Україна погодилась з партнерами, що можна вважати перемогою у війні. Як розповів «Європейській правді» глава Офісу президента Андрій Єрмак, йдеться про деокупацію всіх територій України, виплату репарацій від Російської Федерації та отримання міжнародних гарантій, що попередять чергове вторгнення окупантів. Розуміння перемоги наше повністю співпадає з розумінням наших партнерів, запевнив Єрмак.